І так, друзі, було питання, декілька питань по поводу цієї мегаснасті на сома, яка ми показували там її, ну, хочуть більше запитання дали більш конкретно по всім узлам. І там було 3 чи 4 питання. Заразом я хочу все це об'єднати і швидко вам розказати. Значить, мегаснасть на сома йде. Два гачка на шланчику такому, він резиновий такий. Далі, такі гачки, ці взагалі не розгибаються. Далі ми додаємо сюди отак пелець, ну, можна бойли або пелець рибних ароматів, вкусів, ароматів. Діло в тому, що коли цепляємо виползка, виползок, якщо маленький сомчик, він швидко обгризає виползка, а ці продовжують працювати. Далі йде шланчик, отакий силіконовий, два поплавка подводних. Вони становляться отак, піднімаються так і до землі, до дна не касається. Зараз я розкажу далі. Два поплавка. Далі йде шнур. Ну, шнур тут у нас одиниця, дебелий шнур. Хто хоче більш, ну, екзотичніше, можна поставити кевларовий шнур. Зараз я покажу кевлар. Він трошки тонший, ніж той, але він, як відрізнити? От, наприклад, от це один, значить, шнур, а тут кевлар. Та дуже просто, як завжди. Береться зажигалка і підпалюється. От бачите, плавиться. Плавиться, хорошо плавиться, аж горить. Це в нас плавиться шнур. А кевлар, він не горить. Він може обуглюватися тільки. От. І все. Поэтому можна ставити кевлар. Далі, після шнура йде в нас груз. Отакий грузяка в нас. Не менше 300 грам. Тут іде вертлюг. Це вже не карповий вертлюг, а настоящий вертлюг на крупну рибу. Обов'язково треба ставити вертлюг, щоб прокрутка була, щоб запутування не було. Далі съемник, быстросъем ось йде. Далі груз, мінімум 300 грам. На нього чим тяжелее груз, чим засікаємость краще. Так, було питання таке. Груз за груз там. Діло в тому, що груз цей тут поцеплений як? Отак, бачите, на глуху оснастку. А взагалі-то груз, якщо у вас дно проблематичне, там є камні, потім коряги, все, і при витягуванні груз вже йде по дну йде. Ви зацепиться груз, то ви потеряєте всю снасть. Тому При таких умовах тут треба ставити на лески. От тут не кольцо, а должна леска, десь 0,4. Тоді при зацепленні груза ви обриваєте, груз остається, а ви остальне все витягуєте. Так, далі було питання, чим відрізняється снасть при ловлі на річці, оце на річці, будь ласка, така, от той, що на ставку, на стоячій воді. Діло в тому, що це все залежить від того, яку ви насадку використовуєте. Якщо ви хочете ловити все підряд, там і соміків маленьких, то саме, то тоді да. Вони практично не відрізняються. Ну, коли ви на гачок, на таку оснастку ставите, цепляєте цю рибу живу, така пів кілограма і кілограмчик. Для чого така здорова? Тому що вона розчитана на велику рибу, на великого сома. Тому воно сому він занюхає, чи не занюхає своїми сенсорами, головою своєю великою, він засікне лучше здорову рибу, чим якусь там маленька, яка повісла і вмерла. Це саме. А такий крупний він буде постійно ходити. А поплавки, задача поплавків, не то, щоб підняти його, а не дати успокоїтися. Коли він тут буде крупний живець, він тільки захоче на дно лягти, відпочити. Поплавки його одразу починають піднімати. Він безпокоїться, опять дергається. І сом його на движущу насадку він засікне лучше, дальше, чим на якийсь мертвий кусок там дохлятини. І основне ще на стоячій воді. Якщо такий крупний цей, він може запутати, тому що движеться цю оснастку. Тому ми от поплавка стального шнур ховаємо в такій оплетці пластиковій. От. І він не дасть йому змогу зацепитися, зайти за цей, зацепитися обратно за этот самий, за повідок цей, так? За все основне я вам розказав. Ну, там ще щось було питання, я вже й не пам'ятаю. Якщо що, пишіть, значить, питайте, пишіть, відповімо обов'язково.